Закінчила Київський технікум радіоелектронного приладобудування, потім скорняк-розкрійник. Ну, такі життєві обставини, все мінялося. Спочатку в ДСНС прийшов працювати мій чоловік, а вже потім після чоловіка прийшла працювати я. Чоловік у мене на пенсії, а на його місце прийшов працювати мій син на Азов в другу частину. А потім, коли народилася в сина дочка старшенька, він перевівся в область. Зараз працює в Фастові водієм пожежної машини. В службі я 6 жовтня 2008 року. Якби мені після школи сказали, що є така служба пожежна охорона, я б пішла після школи. Але, на жаль, так не сталося. Не жалкую. Йду на роботу з радістю. Ну, я ж кажу, це моя стихія, я так просто живу. Важко було, важко, тому що прийшла людина з вулиці, а тут своя обстановка. Ну, свої звичаї, приколи свої, то дуже тяжко було. Поки я втягнулася в чоловічий колектив, в чоловічому колективі дуже тяжко. А тут на виживання, або ти втягуєшся, працюєш, або не працюєш. Я втягнулася, знайшла спільну мову, і вже в другому караулі вже 16 років і 5 місяців. Зараз я, слава Богу, з ними дружу вже багато років. Ми як спільна сім'я, це моя друга сім'я. Та й так кожен раз переживаєш. Пожежа ж, вона ж це ж стихія, воно ж не контрольовано. Воно може, ти ж ось, в мене хлопці виїжджають, ти ж не знаєш, куди вони їдуть, на гараж, що в тому може бути гаражі, наприклад. Ну, стараюся себе морально якось налаштувати, але іноді буває неможливо просто. Я цього не бачу, тому що я не виїжджаю на пожежу. Це в хлопців перед очима. ДТП, ці пожежі, оце все. Але коли ж вони приїжджають, це починаєш розказувати, і в тебе якась уява працює, то трохи тяжко, звісно. Особливо, якщо це стосується маленьких дітей, то це взагалі дуже тяжко. Чому важкість? Напевне, в тому, щоб швидко хлопцям допомогти, надіслати допомогу, підтримку, сусідні якісь частини, якщо потрібна допомога, щоб це було швидко, всіх повідомити, щоб швиденько всі приїхали, і це все було злагоджено, швидко. Ну, самі знаєте, що таке вогонь, що таке пожежа. Там кожна хвилинка на рахунку. Саме тяжке в мене добове чергування було, це коли я відстояла 22 і 23 лютого, і 24 лютого повинна була мінятися, і почалася війна. Це було саме тяжке чергування, і нас залишило на треті сутки. Я тоді прийшла, вмилася, прийшла, чую, що взриви якісь. Я відкриваю вікно, а в мене фасадний там. Я питаю Валера якраз. Я кажу: "Валера, що це таке було?" Він каже: "Я не знаю". Потім з якимось періодом часу по радіостанції почула, як кошевий покойний Руслан кричав за фас воздуха. І це було саме тяжкі, саме тяжкі сутки. Різні бували сутки. Бувало так, що декілька пожеж, бо як поджигатель, то було декілька пожеж, ми навіть частину не заїжджали. З одної пожежі на іншу, з одної на іншу. Але це було саме складне. У нас така ситуація була просто, Морально тяжко, ти просто не знав, що тебе далі чекає. Ми ще ж цього війни не переживали. Війна почалася з наших суток. І ми весь всім караулом залишилися на треті сутки. Періодично їздила додому, але більше часу проводили тут, тому що не було чим добратися. Сама курйозна така була в мене ситуація одна. Я їхала на сутки, але ми добиралися з вечора на сутки. І я приїхала в Фастов на вокзал. Якраз був такий період, то пам'ятаєте, що коли виключали світло везде. І електричка на Київ йшла без світла. Я зайшла в електричку, електричка пуста, темна. Я пройшла всі вагони, ні одної людини. Я в перший вагон зайшла і думаю, якщо вдруг що, буду стукати машиніста. Ну, сама жінка в пустій електричці, в темній, знаєте, на кожній станції зупинки двері відчиняються, мало хто може зайти. Але, слава Богу, я доїхала, вискочила на мост, а там стояли вже хлопці. І він мені каже: ти куди? Я кажу: як куди? На службу. Ну, він мені каже, ти, каже, ненормальна, всі люди з Києва, а ти на Київ. А я йому кажу, я на службу. Він каже, на яку службу? Я достаю посвідчення, показую, він каже, все, поняв, йди на службу. Потім хлопці мене забрали, бо не було чим добратися, і привезли з вечора сюди. Ну, страшно, ну чого не страшно? Ну, нема такої людини, яка не боїться. Страшно. Страшно, особливо, коли вікна шатаються, жалюзі ходором ходять. Страшно. Хлопці роблять свою роботу, там їм там страшніше. Нам тут, ми їхні очі і уші, можна так сказати. Ти про це не думаєш, тому що ти робиш свою роботу, ти знаєш, що тобі треба це робити. Бо думаєш потім уже, коли вже хлопці приїхали, коли там, допустимо, вже ліквідацію передали там, чи щось вже зробили, от тоді вже ти починаєш, вже тебе починає там чи колотити, підколочувати. Мрія – служити ж далі, дождатися перемоги, дослужити до 55 років, якщо керівництво дозволити, і піти на пенсію.